А що це тут? Окей, а якщо я так зроблю? Я розумів. Так, мені треба зібрати брухт. Тому погнали. І, до речі, на, на дворі вже. Вау! Боже, яка краса. Реально дуже гарно. Не очікував подиви... побачити таке в небі. Так, ну добре. Е, металобрухт. Я, здається, бачу, де металобрухт, тому побіг туди. Прибіжимо. Окей, мені треба дослідити маячок відродження. Давай. Ух ти що, там що, черв'як десь? Ага, десь виліз. Ой, тут ще ось корабль. Бля, хочу на черв'яка піти подивитись. Він десь вилізло. Тільки де я не розумію. А жон, а жон, диви. Ахуєть. Ну я би його не побачив нормально. Він зразу зник, але я його почув. До речі, це мені зараз нагадує дуже Assassin's Creed Mirage. Типу, коли в пустині Єгипет. Тут вже свою базу побудував. І ось чиясь база. Тобі тут видно, цей маячок поставив на початку, правильно ж? О, я можу сюди зайти. О. Маленький контейнер використати. О, тут можна забрати речі. Хтось хату не закрив. Тоже штуки. Хтось ключі не поставив. Ну, я тоді рейдану трішки. Ніж з металобрухту, камінь, утилізований метал. Там ще один цей. Ага. Нормально. <laughs> Зайшов, ресурси позабирав. <laughs> Хуйсь.